Шановний Володимир Олександрович, ви підписали закон номер 12089 про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. Хочу вам повідомити, що 14 лютого 2025 року окремі громадяни створили асоціацію під назвою АВЛУ. До цієї асоціації входить громадянин, який, за моєю підозрою, заволодів частиною моєї земельної ділянки за підробними документами. І цей громадянин передав цю земельну ділянку до цієї асоціації. Я підозрюю, що згідно цього закону ця асоціація заволодіє моєю земельною ділянкою, а вірніше частиною її. Прошу вас скасувати цей закон 12089, так як він порушує права громадян.